Пам'ятний хрест Сашку Білому було встановлено на місці його загибелі. Вага монумента понад 700 кілограмів. В результаті вибуху він розлетівся вщент.
Хрест підірвали близько третьої години ночі. Місцеві вибух чули, але спершу навіть не здогадалися, що ціллю підривників був пам'ятник.
Чули вибух. Ну, думали, що в нас, бо в нас тут же ж теж, знаєте, в нас газ на балоні, думали, може, балон зірвався, може що, ну і все. Каже, вийшли, подивились, нічого. Ми подзвонили, думали, тут же ж клініка, гаражі, думали, що може десь щось там, ну кажуть, що ні. І все.
Вибух був такої сили, що уламки монумента розлетілися в радіусі 100 метрів. Побратими Сашка Білого переконані, що це справа рук невідомих терористів, якими керують російські спецслужби. Їх же підозрюють у знищенні пам'ятних дощок провідникам ОУН та УПА Степану Бандері і Роману Шухевичу, які були зруйновані в Рівному кілька тижнів тому.
Це могла бути і противотанкова граната, це могла бути і лимонка, але до неї там тротилова шашка, могла бути і міна, і радіо, що хоче. Це нехай скажуть спеці, вони скажуть, звичайно. Цю групу терористичну треба виявити, тому що сьогодні б'ють таблички, зривають хрести, завтра можуть бути інші речі.
У поліції підрив монумента кваліфікували як хуліганство. Слідчі перевіряють всі версії, не виключають, що до знищення хреста Олександрові Музичку і пам'ятних дощок Бандері та Шухевичу причетні одні й ті ж люди.
Правоохоронці розглядають всі версії пошкоджень, оскільки в Рівному за минулий місяць пошкодили вже 5 пам'ятників. Правоохоронці з метою встановлення осіб, які скоїли дані злочини, розглядають всі версії, в тому числі і що вони могли бути скоєні одними і тими ж самими особами.
Підозрюваних поліція поки не має. Нині слідчі вивчають відео з камери спостереження, яка встановлена неподалік знищеного монумента. Окрім цього, правоохоронці просять відгукнутися всіх свідків, які, можливо, бачили вандалів. Анонімність гарантують.